Ось таку деревину Коля завалив. Ось такуську. Щоб ви розуміли, тут в обхваті, мабуть, метр, не менше. Вона ж туди, вона, бачите куди? Ого, фіга собі. Це треба буде її тепер порізати і витаскати ручками нагору.
А вот, и- а вот еще веточки.
Ага, ще там є.
Той, ве- той ветки, которую я срезал.
Зараз тут я по- підійду ближче, щоб ще не самі тут. Оце ще тут у нас хащі Занзібару. Манечка, гуляй, доця.
Завтра порезать и вытянуть.
Завтра треба порізати і витягнути. Роботи, блін, не початий край. Хто каже, що нехрен робить, то це просто смішно. Ну, якщо у Монако на березі моря, то там дійсно нефіг робить. Сиди собі і розказуй, який ти бідний нещасний українець. Щоб тобі усі давали, роззявивши рота сидіти. А треба брати в ручки щось, топорики, пилочки, цемент, строїть, різать, тягать. І все буде добре в нашій Україні. Нікого нічого не треба буде просити і випрошувати. Слава Україні!